Їй два. Вона так любить маму, і цілий світ знайде в її очах. Бо мама заплітає колосками, цілує ранки і розвіє страх. Їй шість. Не плач, моя матусю, я вже доросла, йду у перший клас. Портфелик, зошити і швидко повернуся. Все швидше і швидше рухається час. Їй чотирнадцять. Світ і справді інший. І мама знає, знає не про все. Цілунки перші, друзі, зради, вірші. А час летить, а час уже несе. Їй майже двадцять. Не змінилась наче. Освіта, мрії менше й менше спить. Весілля, фото. Мама знову плаче. І все в її житті завбільшки змить.